Звичайно, звісно ж, всі будуть казати карчі, одноциліндрові, нічого на ньому не можна робити, але слухайте, ну реально є потреба в них, у якоїсь частини людей є потреба іменно в них, і їм це вистачає. Це одноциліндровий е, двигун, ремні, мототракторна коробка, чи мотоблочна модернізована. Отак от все дуже по-простому виглядає. Е, керування навісним рычажок, гідрошток, переходний редуктор, навісна плита, механізми, регулюється колія, ширина колії регулюється, розсувається вона від метра нуль п'ять, йде дев'ять і п'ять на шістнадцять, передня у нас іде дванадцятка резина. Такий от незалежний насос від зчеплення, можна керувати навіскою, не витискаючи його, і додатковий генератор. От в такому дизайні фреза і плуг е, стандартні, одноточечного кріплення є в наявності. Також є в синьому кольорі, в зеленому і в червоному. Доставка безкоштовна по всій Україні. Будь ласка, кого цікавить, звертаємо вашу увагу на них. Тому що є попит на цей товар також.